Всім добрий ранок. Добрий ранок, гарного дня. Я біжу в ЦНАП. Субсидію, може, оформлю, якщо вже є заяви і декларації. Так що вперед до роботи. Така гарна погода в нас сьогодні. Зайшла вон в Аврору, купила стиральний порошок. Лимона вистачить. Треба і треба, і треба. Ще хотіла взяти рідке мило хазяйственне, знаєте, то таке в бутилках. Але колись воно було хороше і додати у стірку. Взагалі хазяйственне мило, як його взяти на терточку натерти і додати, то дуже класно. То я подивилась, воно таке ріденьке. І щось мені не сподобалося. То я його і не брала. Та і все. Треба буде знайти мило. Я хотіла таке взяти брусочок мила. Але його понюхала і знаєте, як ото воно таким, є таке, не знаю, чи вам попадали, як ото таким тухлим запах вообще чуть не вирвало. Дуже запах поганий. То я й не брала. А є таке, що мені дуже подобається запах хазяйственного мила. Тоже 72% написано, але запах якийсь взагалі, не знаю, не підходить. А Віталік поїхав возиком додому. Поїхали. Кажу, поїхали, Ігор, по гриби, а не хоче. Ну, що ти зробиш? Листя опадає. Їдемо по гриби, будете мене знову сварити. Ми ямки загрибуємо, правда? Я ж не буду всього показувати. Я вам показувала процес, коли я їх понаходила, ну, пообрізала, я їх не зрізаю з землі. Колись зрізала, і мене посварили лісники. Кажуть, забирай гриба і не обов'язково, що його іменно отак крутить. Яка різниця? Я не розумію, таке щось, яке викручування? Об'ясни людям.
Там крутиться воно.
Там же йдуть спори, да? Грибниця. Даже там,
Вона йде, вона віточка, а потім типу вузелок, воно просто з того вузелка викидає.
щоб ви знали, кабани попереривали, канави такі є, ну по косточки, ями. І ото у тих виритих ямах гриби по лініях, нема різниці. Ескаватор порив, попереводив, трактор, гриб виросте. Як грибниця його викине? Ну, не розумію, таке, ну, таке це ваше право, таке діло.
Таке діло, так що погода дуже гарна. Перекусили і вперед до роботи з Божою допомогою. Такі справи. Я геть навіть у футболці. Ой, заховаю. Жилетку накинула, але взяла ще кардігана. А Віталік то добрий день.
Добрий день.
А Віталік то одівся тепло, бо каже, що дуже боюся, щоб не змерзти. Холоду боїться. То я кажу, одівайся тепло. І подштанники <laughs> одівай, і все. <laughs> Що ні?
Що ні?
Правильно. А пам'ятаєш, як я тебе колись у молодості заставляла подштанники носити, що ти робив? Бери сама носи, на що вони мені? А тепер тягне все. Ну, старость напала, старость не радость. Що ти думав? Боже, яке сонечко. Ну, зараз одіну хустку. Бачите, що я наробила? Де гроші брати? Взяла в жменю коси, одрізала, да й усьо. <laughs> Чолку. Бо в очі лізли вже, не можна було ніяк. Ну і такі справи. Так що їдемо, зустрінемося десь далеко. Покажу вам, якого я чехла сьогодні собі купила. Така рада. У мене красний був і поробилися такі темні плями по йому. Видимо, вишарувався. Ну, йому вже рік. А, я поняла, закриваю. Ось такий 180 гривень. І тут відкривається так подставочка. Ходимо, ходимо і нічого немає. Похолодало і все пропало. Нема. Вже переїхали з одного міста, тому що там взагалі немає, навіть маслюков немає, всі почорніли. Сьогодні був приморозок у нас. Не знаю, як у вас, а у нас то приморозок. Дивіться, який це. Колись ми такі брали, це називається решетюки чи решетнюки. Не було нічого такого, їх було повно в лісі, коли я була мала, то ми їх збирали. Та тако нічого не бачу, нема. О, кстати, до моховики ще. Чого ж їх позбивали? Це ж моховички. То я люблю їх запах. Вони ростуть разом.
Нічого немає. Так що не назбираємо нічого, тільки потратились. Нема, да і все. В нашому лісі в селі немає грибов. Бачила теж сьогодні з села людей. Кажуть, каже, брат, каже, об'їздив усе. Перевернути ями. Ями, ями, ями. Геть нема нічого, все пропало. Видно, холодно і навіть ні один гриб не виріс. Ми вернулися назад. Не знаю даже. Та де ти їх знайшов? Що, серйозно? Та тут взагалі нічого немає. Треба шукати, мабуть, понад дорожками. Подожди ж, я ж побачу, покажу. Ж ти молодець. Ну, тут я нічого такого не бачу. Вужачок дуже багато. Мухомори, бачите. О, я знайшла. Божечко, які красиві. Треба по краях ходити, значить. Ой. Бачите? Викручую, бачите, викручую. Викрутила і прикрила. От такі красиві. Грибочок, бачите? Не будете сварити більш мене, ні? Ай-яй-яй-яй-яй. Де тут ходить? Ти думаєш, що ще буде? Один гриб даю все. Один гриб тільки в мене. Ну, то бачите, корінчика хтось зрізав, але вже трошки давно, бо присох. Ти забрав їх? Гриби забрав? А де вони? А, ростуть. То ти ж де ще думала, ж бачу? Що ти пішов до машини, де під'їхав, то я думала, що ти забрав їх? Та ти що думаєш, що тут їх буде і буде?
Скільки мухомор багато. Та ні, тут немає. Іду, йду. Це ж я думала, може, ще що найду. Поїдемо туди ближе, назад, одовернемося. І там яка трохи якось понад дорогами ото гриби ми знаходили. Може, щось виросло, як людей не було. Тоже хтось одорив, виривав усе. Шукали гриби. А може, збирали. Не знаю. Де? Пошли. Мого ножика нема, дай мого ножа. Корзинку мою. Ого, які я гриби знайшла. Ого-го. Ох, які красиві гриби. Ай-яй-яй. А он який сидить гриб великий.
За дві, три штучки. А це може ще
Ох, нічого собі. Да.
ось до, ось до. І там десь ще бачу.
Прикриваємо ямочки. І тут, мабуть, є, бачиш, які ти не побачив? А ні, жочко.
А там два, а там, мабуть, буде здорового.
Підожди, люди їдуть, типа ми не збираємо. Все, стаємо. <laughs> Розогніся. Так заглядають на нас, може, ще прийдуть наші гриби збирати. Бач, вони далі їдуть, бачиш? Я ж тобі казала, далі і далі.
Ще йде, бачу, ось до.
Це може і буде всіх.
До. Ого.
Закривай ямочки.
Закрив.
Закрив, молодець.
Десь я хочу побачити.
Це мої. Це Віталіка тут пару штук.
Коли вже ця шапка зламалась? Продать. Чого ви так рішили, що так осторожно, щоб шапочку не повредити да продать? Чого це? А для себе то що? То щоб шапочка була зломана? Тоже таке, я не знаю. Просто не представляю даже. Ой, що там казати. Це може всіх їх і буде. У всіх мой буде їх. Почистила я вже грибочки, дивіться як. Тут сонце дуже. О, ось так. Ну що, правильно я зробила? А тепер буде гніль тут, а грибниця такого не любить. І приховаю. Це зовсім неправильно. Але хто дуже так хоче, то зроблю по-вашому. О! Колись я так робила. Так нельзя робити. Тепер буде броження там. Гніль і вонять буде. На продажу. А хай би ви сказали, молодець, правильно. Треба ж продати, яка різниця, чи продати, чи для себе. Я ж не вкрала, ні в кого не прошу. Я заробляю як можу. Ні, не знайшла. Ні в кого ж не прошу, не вкрала. Думаєте, так просто? Не чоловік без роботи. Людські чоловіки получають по 10, по 20 тисяч. А зараз жити з таким больним сином, це не так просто. Знаєте, яке йому лікування треба? Ого-го. Молодець, дуже багато знайшов. Де б це ще таких знайти? То це ж їх у середині, мабуть, нема. Це не всередині, це по краях будемо шукати.
Два знайшов сюди на дорозі прямо.
Жовтенькі. О! Ой, ось тут. Я їх заберу і сюди положу. Нельзя сюди ложити коріння. Чого я буду робити так, як мені кажуть? Почитайте. Все. Буду всі ліса ходити закривати, де хто порив, правда? Все перерито, буду ходити закривати. Все я знаю, що я роблю. Я ще із 3 годиків у лісі виросла. Де ти там? Так що будемо шукати далі. Бо скоро стемніє.
До обіду на роботі, а після обіду в лісі. А коли що робити, не знаю. Дальше. Спіла посуду помить, перегребла трохи, рано постирала, повішала, сонечко посохло. І такі то діла. Всім бажаю міцного, міцного здоров'я, щоб всі були здоровенькі. Щоб Бозя почула мої слова. І так було. Щоб був мир, коли бістріше все це скінчилося. Та й все, не буду лишнього говорити. Бо скажуть, не те говорить. Ходила, ходила по цій стороні, нічого нема. Одні ці гурбаночки, гурбанки, ужачки. А це дивись, де воно ж в обриві. Це ж мені туди, он де сидить. А це ще одо зверху, до того, що знайшла другого. Почала дивитися. Це ж така шапочка, такий грибочок. Іди забереш, бачиш де? А чого ж ти мою корзину?
Я твою, ну то ще ж не встиг взяти, не хотів брати, щоб машина їхала.
Що ти той машині? Хай себе їде з Богом. Ой, воно знов. Так би вам показати. О, воно виглядає. Бачиш? Так. Ух! Бачите, в яких обривах.
До.
То я ж тобі кажу, воно ж. І воно далі. Ай-яй-яй, які гриби.
Не кози є.
Кози я бачила, зразу побачила їх. Ай, я сама почищу, я знаю, як гарненько їх обчистить. Красиво. Ай-яй-яй. Ну, теж тут одо яма, ну в цій ямі й нема. А це ще. А? Що там? Ще, ну. Скільки? Бачиш? Я пойду далі пошукаю, ти виходь туди до ведра, да принесеш мою корзинку. Надо, щоб моя корзинка.
Кози якісь йде.
Подожди, я щось бачила десь тут таку що купинку. А ні, то кози. Оце тут треба по цих обривчиках походити. Положи до ведра, потім принесеш корзину. Я вже думаю, як знайшла, то вже везде будуть. Ага. Ух! Маслючок. Бачите, як класно. Походите з нами. Я ходжу, а ви будете вже ввечері віддихати, лежати перед сном і подивитеся грибочки, ліс, таку гарну природу. Бачите, краса яка. Красота. Тут нема. Даремно я прийшла.
Непонятно, де вони ростуть. Ідеш, ідеш, немає, потім раз і сидять. А люди їдуть і їдуть, десь ще зараз машинами. Вже зараз 5 часов. А люди їдуть далі. І хто вже з лісу їде. Хто після роботи, бачите, добирається. Хочуть у лісі. Що воно це таке? Я такого взагалі не знаю, що це. Це вужачки якісь. Треба виходити. Таких грибів більше тут нема. Вони якось більше до краю. Понад краями. Ні, це теж думала гриб. Це вужачка. Їх тут стільки є, що дивишся і путаєш. Думаєш, о, воно гриб сидить. А то ні. Мої, бачите, кеди видержали ціле літо у лісі, у ягодах. І ще й по гриби пару раз хожу. Це не вважається, що це гриби. Це гриби, як йдеш, гриб, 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 гриб. Як ми колись набирали. Тільки пройшли 20 метрів коробка. Пошли, висипали знов гриб, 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 гриб. А це не гриби. Де ти? Ого, я муховиков знайшла. Чого ж воно не зайшов? Казала, візьми мені корзинку принеси. Зовсім це такі це. Ого, скільки муховиков. Інтересно, може хтось забере це ті, такі вони синіють, може ви знаєте. Так. Маленькі, але їх щось мізюк попод'їдав. Слимак. О, їх тут є. Думала, що гадюка лежить, а то палка. Погано бачу. Залізла в таке, що це капець. Не можу вибратися. Але ж треба позабирати їх. Як же так їх оставить?
Ну так. Забрала, вже не пропадуть. Фух, не люблю я грибів. Я їх тоді з'їла, мо дві ложки, мо й тих не з'їла. Я думаю, що я кончуся за ніч. Просто желудок розривався, болів, розстройство. Ну, не можу їсти, то що ж я зроблю? Так. У приполі вперед. Все, будемо їхати додому. 17:30. Не можу вже, ноги не тянуть. Бачите, який корінь засох. Тут уже ось до сюди ближе вже приїхали, вже як по дорозі додому. То тут так вже хтось повішукував, що ніде нічого немає. Трошки радовочок, зараз я покажу. Радовки хтось багато знайшов, бо дуже багато коріння було. Я це ще після їх набрала. Ось. І ще такого красненького грибочка. Одного єдинственного знайшла. Такого, бачите, красноголовий у нас називається боровик. Ось стільки в нас сьогодні грибочки. Ну там чуть-чуть є маслюков на дні, небагато. І ось тут моховики і маслюки. І все. Я їх оберу, почищу вдома. Розболілася голова дуже. Ось такі грибочки красиві. Із землі ліз, да?
Ну там ну, рядом родовки між родовками кучка була.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Деякі матюсінькі. І зрізав, а там замість родовки такого під родовкою був. Сховався.
Покажи, що у тебе.
Та зеленочки.
Угу.
Зеленочки набрав.
На. Оці пуньки. Ух ти, диви, яке маслятка. Забирай, ну диви, яке молоде є. Бачиш, скільки їх?
Далеко не треба ходити, бо біля машини прямо.
Ну. Такі красивенькі.
О, одо. На, що то в мене насморк. Чи би коронавіруса ніякого не було. На. Чи що? Грибчик. Ще маслючок у піску, на у піску до. Честь. Таке маслята. Зараз салфеткою руки повитираю. В машині є. Все, я не хочу. Давай додому. Я вже просто не можу. Дивись, скільки коріння ось до. 6 часов на ногах, вже сили вже геть нема. Ще так нога розболілася ось до тут. Ай! Ти бачиш, ой-ой-ой, не можна навіть нормально ступнути. Бачите, скільки коріння? Це зеленки були. Там теж воно коріння багато.
Зеленки, бач, де.
Де? Тут хтось хорошо почистив дуже. Дуже хорошо почистив хтось.
Ви постріляли як.
Та отакі.
Ти ходи.
<gasps> Ой! Я ж не побачила. Тут такий пісок. І щоб багато масово було, то знаєш, набрати. Я то ніяких грибів не люблю, а мариновані зеленки такі, щоб вони були солодкі, я роблю. То добре є. Засолювала з листям смородини, з хреном, вишня одного году. Не в піску, бачиш?
А вони там отак, ото постояли високо в воді.
А цю розтопкала. Це теж візьмемо, да замочимо їх, хай стоять до завтра. Тут-тут. Це ще тут-тут. Так. Тут лізуть.
Вони такі стали упругі були.
О. Так. Все, да?
Вже зараз цього чехла замажу. Пошла я мить руки і все. І все. На сьогодні буде все. Ще машина їде, невже по гриби в цю пору? Ну, шапочку поламала. Що, Віталіку, на сьогодні все?
Ну, все потрошки.
Ще наша робота не закінчилася. Ще чистить, прибирать, посуду мить.
Поприбираємо, помиємо. Так.
Да, ти помиєш. Я їхала, помила, а зараз Ігор знов там наставить, повно буде. Все, наші любимі і хороші, до побачення. До зустрічі. Дай Божечко нам зустрічатися, щоб було всім здоров'я міцне.
Да.
Пока.
Пока-пока.
Любимо вас.